Даний фестиваль в нашому господарстві проводиться для того, щоб ми узнали більше гібридів, більше сортів, які підходять до нашого регіону, до нашої зони, в частності до нашого підприємства. В майбутньому отримати більш високі врожаї даних культур. Даний фестиваль, я думаю, для того зроблений, щоб всі, які тут присутні на цьому фестивалі, почерпали для себе більший об'єм знань, об'єм даних проблем, і що з хворобами, що з гібридами. Я думаю, такі міроприємства це дуже перспективне, дуже надійне, дуже стабільне почерпання для знань для кожного, хто цим зацікавлений. В даний момент це товаровиробники, які в даний момент вирощують ці культури для себе, для свого блага і для розвитку нашої держави.
Компанія Monsanto має сторічний досвід у виробництві кукурузи, ріпака, хлопка і засобів захисту рослин. Наша кукуруза дуже славиться у Полтавській області і взагалі в всій Україні. По даному підприємству і по даному заходу, я хочу сказати, дуже хороше підприємство і дуже хороший захід спрямований на те, щоб наші аграрії подивилися, які гібриди більш стійкі до посухи і які гібриди формують більший врожай. Дуже є багато дистриб'юторів, але одна з кращих компаній дистриб'юторських є торговий дім «Насіння», яка представляє на ринку України наше насіння під брендом «Декал».
З самого названня, з самої назви компанії Сингента, яку можна перевести як об'єднуючи людей, можна зрозуміти, що компанія Сингента співпрацює як з дистриб'юторами, так і з компаніями-виробниками. Ми знаходимося в даний момент на дні поля від компанії «Торговий дом Насіння». Задоволені співпрацею з цією компанією, вона є одним з лідерів аграрного ринку України, в чому, завдячуючи таким компаніям, як «Торговий дом Насіння», і компаніям їхнім колегам, ми отримуємо прибуток і допомагаємо кінцевому виробнику у досягненні їхньої основної мети. Хотілося б побажати компаніям-виробникам, компаніям-дистриб'юторів отримувати найкращі, найстабільніші доходи і всього самого кращого і миру над головою.
Метою даного фестивалю є визначення більш урожайних гібридів в розрізі різних виробників, завдяки чому ми посіяли в одному полі гібриди кукурудзи в порядку зростання ФАО, що для кінцевого виробника дуже корисно в тому плані, що він може побачити залежність від погодних умов, залежність урожайності даної культури, а також визначитись для себе, який гібрид актуальний для нього в цьому чи на слідуючий рік. Крім того, ми планували і висіяли в даному полі всі гібриди, які перспективні для даного регіону, тому лінійка гібридів обмежена, але найбільш актуальна для даних погодних умов. На даному полі представлені гібриди соняшника, гібриди кукурудзи, а також гібриди сої.
Торговый дом «Насіння» сегодня является дистрибьюторской компанией, которая представляет практически все ведущие бренды, мировые бренды, которые работают сегодня в сельском хозяйстве. Это и семенные компании, это и компании средств защиты растений и микроудобрений. Я хочу поблагодарить всех тех, кто сегодня нашел время и приехал на наш фестиваль, поработал, узнал что-то новое, познакомился с новыми людьми. Мы всегда рады новым встречам, мы всегда рады тому, что вы контактируете с нами, что вы покупаете те продукты, которые предлагает торговый дом «Насіння».